Добрий день. Сьогодні звертаємось до вас із анонсом патріотичної події, а саме це всеукраїнський забіг «Шануємо воїнів, біжу за Героя України». Цьогоріч захід пройде вже всьоме, і символічно він приурочений до Дня пам'яті захисників України. Нагадаю, що захід започаткований ще в 2018 році батьком загиблого героя російсько-української війни, кіборга Олексія Дурмасенка, саме батьком Олегом Дурмасенком. От, і відтоді це наша спільна щорічна традиція вшанувати пам'ять наших загиблих захисників. Щороку тисячі українців по всьому світі будуть доєднані до даного забігу. І в нас мета незмінна – вшанувати пам'ять воїнів, які загинули в роки російсько-української війни. Цьогоріч цей забіг запланований на суботу, 31 серпня. А реєстрація для участі вже відкривається від сьогодні і триватиме до 13 серпня 2024 року. Посилання для заповнення заявки буде доступне, зокрема, на наших офіційних ресурсах, а також у соціальних мережах. Цей захід більше, ніж просто забіг. Він про нашу шану, повагу, пам'ять, згуртованість і єдність. Також це ще одна можливість показати нам і підтримати всіх наших рідних захисників і захисниць. Запрошую черкащан долучитися до заходу, бо це так важливо. Попередні роки ми вже були активними учасниками в цьому заході і переконаний, що 2024 рік не стане винятком цьому.
На Черкащині, зокрема, цей забіг буде вже відбуватися вчетверте. Майже від початку ми приймали активну участь в ньому і проводили його в місті Черкасах. Навіть в минулому році в умовах повномасштабного вторгнення цей забіг відбувався. В минулому році приймало участь більше 300 учасників. Була визначена територія. В цьому році це так само буде територія від пагорбу Слави і до Палацу одружень. Тобто по кругу буде перекрита ділянка і всі зможуть долучитися. Ідея в чому взагалі цього заходу? Тобто ми пам'ятаємо тих героїв, які віддали життя за нашу батьківщину. І ідея, щоб вшанувати їхню пам'ять, тобто кожен учасник, це не про спорт, ще раз говорю, це просто такий захід, ну, можна і оздоровчий, щоб вшанувати пам'ять загиблих. Тобто кожен учасник буде отримувати номерки відповідні. На цих номерках ми попередньо видрукуємо імена загиблих учасників, але кожен сам може вписати той, за кого він бажає бігти.
Тобто в кожного, на жаль, ситуація така, що у кожного є якийсь знайомий, родич, близький, пам'ять якого він би хотів вшанувати. Тому не забороняється, ми будемо надавати відповідні номерки, і людина напише прізвище того героя, за кого вона хоче пробігти, і прицепить, і побіжить. Будуть поділені на категорії, тобто окремо ми запросимо спортсменів, щоб вони пробігли. Також допускаються будь-які вікові категорії. І дітки. Єдине прохання, що діти до 12 років, які будуть бігти, щоб вони все ж таки бігли з батьками. Минулому році у нас така практика була, тобто батько чи мати з дитинкою, там 5 років, 7, тихенько, хто пробіг, хто пройшов, просто вшанували, дитина і батько були з тими номерками. І також буде категорія, там всі учасники, тобто таким чином. Реєстрація вже, як сказав Олександр Григорович, відбувається на відповідних ресурсах, вона буде розміщена на ресурсах обласної державної адміністрації. Можна зареєструватися як і онлайн, але хто не володіє там сучасними технологіями, нічого страшного, хто в день забігу прийде, зареєструється письмово, видадеться номерок, всі отримають пам'ятні медалі і все буде чудово.
На жаль, війна триває і в нас гинуть наші найкращі. І це для того, щоб ми пам'ятали про них, якою ціною дається наша свобода, незалежність. І <clears throat> в тому році ми бігли з побратимами за наших близьких побратимів Сергія Шестака, Саню Бойка і Діму Олійника. Діма Олійник, хлопець з Миколаєва, був зі мною разом в збірній ігор воїнів. <clears throat> А Сергій Шестак та Саня Бойка грали в моїй футбольній команді «Черкаські козаки АТО». На жаль, після цього в цьому році будемо бігти ще за наших побратимів. Їх все, на жаль, все більше, але наш народ і наші українці повинні пам'ятати, що не все так легко, війна продовжується і стає ще тяжче. І, на жаль, немає такої єдності, як було перші дні. Перші дні війни, перші півроку, навіть я б так сказав. І зараз це погано для нас. І навіть такі заходи повинні давати людям, як кажуть, щоб вони пам'ятали, що війна триває. Треба разом, треба бути єдиним костяком, треба боротися з цією навалою разом, тому що війни виграє не армія, війни виграє народ. Якщо народ єдиний, тому і перемога буде за нами. Тому і в цьому році, навіть от сьогодні я зареєструюся і побратимам теж скину, будемо реєструватися, хто тут зможе, будемо бігти за пам'ять наших побратимів і посестер. Тому всіх закликаю реєструватися і віддати шану нашим героям.